Гей, hey, вчора була велика гра, суперкубок. Ти дивився суперкубок? Супер що? <рив> Тебе взагалі цікавить футбол? Суперкубок. Я нічого не знаю про футбол і не хочу дізнаватись. Але сьогодні ти приніс для мене гру. Ти знаєш, що я люблю ігри? Дякую, що зробив це. Любиш? Так, ти ж знав це. Добре, дивись. Ти завжди граєш в ігри? Сідай тут. А я сяду там. Давай. Я завжди хотів це зробити. Господи, це справді круто. Так. Дивись, ти завжди граєш в ігри, і ти збираєшся вдягти окуляри? О, я можу їх вдягнути? Тобі пасують окуляри. Цього разу я хочу змінити правила гри. Тож я вирішив перевірити твої знання німецької мови. Це, мабуть, як твої знання футболу. Отже, я хочу перевірити твої знання довгих німецьких слів. Так. Це популярне шоу в Німеччині. Довгі німецькі слова. Ти кажеш, ласкаво просимо назад, а глядачі кричать довгі німецькі слова. Довші, довші, довші. Отже, я дам тобі варіанти. Бажання красти речі або кричати в стані сп'яніння. Або Б: чоловік, що мочиться сидячи, ситпінча. Сит пінкля. Сид-пінкла. Я б сказав, ну. Мочитися сидячи це доволі приємно. Я скажу, це варіант А, звісно. Ні. Мені шкода. Ні. Ні. Це чоловік, який мочиться сидячи. Наступне слово, наступне слово, давай. Довші. Що ж, давай довші. Отже, а. Досвід блукання на самоті лісом і відчуття повного занурення в лісисту самотність. Або Б. Або непереборне бажання звести стіну, навіть якщо здається, що в цьому немає жодного сенсу. Повтори ще раз слово. Це чудове слово. А людина, що блукає в лісі. Правильно. Дуже добре. Дуже добре. Браво. Добре. Третє слово. Чудово, давай далі. Довші. Довші. Головний сажотрус району. Або б досвід, коли хтось здається привабливим зі спини, але не таким уже й гарним спереду. Можеш промовити слово. Слово знову. Відповідь: Парваний дріб. Бе. Ні, так. Як я мав це вигадати, насправді це головний сажотрус району. Але німецькі слова довші за самі визначення. Це мене і збило. Дякую, що зіграв цю гру зі мною. Дякую за веселу гру. Це було весело. Я завжди хочу навчатися, тож дякую за це. І можливостей ще багато. Я хочу, щоб усі дізналися про цей фільм. Аліта. це бойовий янгол. Я ніколи не бачив нічого подібного до цього фільму. Не знаю, чи ви бачили трейлер? Але це відбувається в майбутньому. Там є маленька дівчинка, і в неї не розумію, як вони зробили ці ефекти. Але яка частина її обличчя реальна? Ну воно реальне, але це покращена реальність. Серйозно, це так. Я ніколи не бачив нічого подібного. Я теж ніколи не бачив нічого подібного. і не робив нічого подібного. Це такий досвід, який ви ймовірно ще ніколи не мали у своєму житті. Фільм працює на інтелектуальному рівні. Він працює на емоційному рівні. Це історія кохання, пригодницька історія, екшен, насильство. Це просто вибух мозку. я б дивився його в IMAX або 3D, якби мав можливість. Ну в тебе є така можливість? Так, дякую, дякую. Я подивлюся його ще раз в IMAX. Ось що я зроблю? Ми підемо разом. Так, ми можемо піти разом без проблем. Говори німецькою, зробимо. Ага. <свісна> <свісна> <свісна>